У Лозовій вирішують, що робити з будівлею колишнього кінотеатру «Восток». Вона давно занедбана і становить загрозу для підлітків, які весь час тут збираються. Батьки школярів, стурбовані ситуацією, звернулись до Лозівського міського голови Сергія Зеленського. За його дорученням створюють комісію. Представники місцевої влади, комунальники, освітяни, правоохоронці та рятувальники виїздять на місце і оглядають споруду.
В центрі міста дана будівля, вона є аварійною, небезпечною для нашої громади, саме для міста Лозова, для нашої молоді. З обох боків ми бачимо, що і цегла облітає, певна кількість і шприців, і бутилок.
Будівля кінотеатру знаходиться у приватній власності. Комісія встановила господарів, вони мешкають у Слов'янську, ось тільки на контакт ідуть неохоче.
Вони ігнорують всі ті вимоги згідно чинного законодавства, а ми бачимо, не утримують дану будівлю. Їхні дії ведуть до тяжких наслідків, а це життя людей, які тут проживають.
Представники служб та установ міста до середини січня підготують інформацію по будівлі кінотеатру. Після цього визначаться з її подальшою долею.